Подсрачника даю. Іди подсрачника дам, і все нормально буде. Давай. Другом будеш. Дай подсрачника.
Так, не підходьте до мене. Я вам не дозволяю.
Подсрачника йди дам. Іди подсрачника сепару дам.
Ви собі дайте.
Чо? Ну, іди сюди, іди. Бач, як сепар тікає, блядь.
Я від вас не тікаю. Зараз прийде міліція і дасть вам визначення вашим діям.
А я тобі в рот дам. І міліції разом дам.
Ну, побачите, кому ви будете давати.
Зараз подсрачника дам.
Угу.
Куди, куди, я тобі, блядь, обоссу.
Ви не маєте права займати таку посаду, як депутат. Повинні дати відставку.
Та мені я не дам депутат, воно мені не треба, те депутатство. Воно мені те депутатство, знаєш. Як. Я ходив, той щось знімає, той косоглаз. Та хочу, піс... кажу, йди підсрачника дам і можеш забирати, не хочу. Знімає мене. Ось і парюга, а? Ні, я подсрачника дам і все.
Мене можна не знімати. Камеру, бо я, я до
Я вас і не знімаю.
Давай, я ще зараз підловлю підсрачника дам і все. Та нічого, давай знімай. О, сепари, ти розумієш, блядь, сука, воюють люди, блядь, гинуть кожен день. А ця мразь ходить, блядь, по цьому, блядь.
власті хочу.
Косоглаза, блядь, нахуй, понимаєш? Ти, блядь,
На передову. Так і знімаю.
на передову я й у багажник кинув одну одвезу, блядь.
Куди ви мене кинете?
Кинув багажник, одвезу тебе на передову, щоб ти захищав свою батьківщину, блядь. Тому що ми свій народ захищаємо, а ти свій народ, блядь, гнобиш, нахуй.
З якої статі?
Ти поняв? Тебе одвезу на передову, блядь. Прямо на передову, щоб ти одів бронік і захищав свою державу.
Так, ви вже захистили державу?
Да, я захищаю.
Зрозумів вас.
Да. Блядь, сука!
Ти хоч день там побув.
Иди сюда, блядь! Ты, блядь, пидор, блядь! Юра, а ну я ее зараз жену сюди, блядь. Ти диви, як провокує, нахуй, блядь.
Ви самі себе провокуєте.
Зараз я все.
Ви не даєте мені зайти в...
А ну давай хлопців, а, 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 Да.
мі-
Да. Та воюю ось сепарами, блядь.
Воюйте на, на, на східі, а не тут.
Давай я тут.
Гранату кинув, скажеш. Дивись, стоїть підар, блядь, і знімає тебе, знаєш. Ти що, хочеш, щоб я тебе, блядь, вогнув?
Ви не даєте мені пройти в управління Державної пенітенціарної служби.
Проходь, я тобі скажу.
Ви на мені погрожуєте моєму життю.
Да. Коли це посрачник, то погроза. Посрачника дає, получаєш і проходиш.
Ви знаєте, ви зараз принижуєте мою гідність, за що я на вас подам в суд.
Ти підар, блядь, ти підар обоссаний, блядь. Подожди, а казали, що ти до десятого класу всикався, правда чи ні?
Це суд розбереться з вами.
Ні, правда, що ти всикався? Йо, мать.
Давайте, гань, ганьбіть себе далі.
А я думаю, чого, чого в армію воно не беруть?
Зніміть з себе футболку, тому що ви ганьбите Донбас. Ви не достойні ні Донбасу, нічого. Такі люди не повинні не служити, нічого не робити.
Так я вже не служу, блядь, я вже на дембелі, блядь, дура, дурило ти, блядь.
Понятно.
Так ти ж всикався до десятого класу, да?
Давайте далі ганьбіть себе.
Сикався, секунд, блядь. Секуни обично чого не беруть на фронт, знаєш? Тому що на стелажі е, спить же, блядь, а сить, блядь, дзюрить, блядь, на, на побратима, який внизу лежить, понимаєш?
Давайте, давайте. І це, і це, це депутат Березанської міської ради.
І завонює. Це депутат Березанської народи,
Зрозуміло. Я думаю, що недовго.
це депутат Березанської міської ради, який говорить про те, що сепари – це сикуни, підарасти, вонючі, блядь, які на сьогоднішній день п'ята колона, яка є на нашій землі.
Ви знаєте, я патріот.
Це ти патріот, ти...
Але такі люди не повинні бути людьми, які займають посади Березанської міської ради.
Да я мені, мені не треба, ти розумієш, я вже давно написав, написав цю заяву депутатську. Я вас, блядь, і депутатом, і не депутатом, я вас гнобив, блядь, і гнобить був все життя, блядь, тому що на вашій совісті Небесна Сотня і ці хлопці, що йдуть на фронт. Ти поняв чи ні? Ти поняв? Такі, як ти, на твоїй совісті
Де водоканал?
на другому.
Такі, як ви, ганьбите вообще Донбас і вообще патріотів України. Тому що такі люди не повинні називатись.
А, а, ти, а ти там був? Ти був на Донбасі?
Ти був на фронті?
Я, я не буду вихвалятися, але я був і, до, і привозив допомогу.
Де?
Я не буду це розказувати.
Де ти був?
Як ви на камеру піартесь, давайте.
Кому ти давав мову? Де? На антимайдані ти був? На антимайдані ти був?
Послухайте, не говоріть дурні. Не говоріть дурні оце.
На антимайдані був? Ти був на антимайдані?
Послухайте, я не буду зараз з вами спілкуватись на цю тему.
Ти їздив, а?
Ви скоїли на мене напад.
Чого ти не був?
Да в нього нема нічого сказати.
Та я, блядь, щось тяжоле таке там. Тапочок фотографіруй. Фотографіруй тапочок. Ти представляєш, блядь? От дожився, сука, там воюють, блядь, приходить, блядь. Ну, сука, блядь.
Ви воюєте не з тима.
Знімай, знімай, знімай. Знімай, де міліція?
Зараз їде.
Давай, ти Ти не знаєш, що піді? До десятого класу всикався, блядь, і за цю і в армію не взяли. Сепара, блядь. Який в Росії всю інформацію здає, да?
Обична людина судить по собі.
Я сужу, да.
Добре. То може у вас такі проблеми були?
Ні, так, ні, так серйозно ти всикався? Як тебе звати?
Ну, як ви мене не знаєте, про що ви можете балакати?
Ну ти в сто сорок восьмому домі живеш, да? Казали, блядь, дзюри ж на перший етаж, блядь, тече, блядь.
Ви знаєте, людина з, з таким з таким пошлим відношенням не повинна взагалі займати ніякі посади в Березанської міської ради.
Ти, блядь, ні, ні, ти, ні, ти серйозно сикун, да? Чуєш, блядь?
І за цих людей ми голосуємо.